Вправа 672. Які з рівностей є правильними? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а плюс 7 у квадраті – це а у квадраті плюс 7 у квадраті. Ні, це неправильно. Тут пропущений подвоєний добуток першого виразу на другий вираз, то ми записуємо тоді, що ні. Так. Ну, а правильний вираз це у нас буде а плюс 7 до квадрату. Це квадрат першого виразу, а в квадраті, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз, плюс квадрат другого виразу. Є? Друге, х мінус 3 у квадраті – це х в квадраті, квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс другий вираз у квадраті. Тут все вірно. Записуємо так. Є? Третє завдання: 2 мінус y у квадраті – це квадрат першого виразу, 2 у квадраті, мінус 2 на y, тут пропущено ще, і помножити на 2 і на y, і плюс y у квадраті. Тобто записуємо, що тут неправильно записано подвоєний добуток першого виразу на другий, то пишемо ні. Так. Ну, а правильний запис це у нас буде 2 мінус y у квадраті, це подвоєний квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток виразів, це 2, що множиться, тоді виходить 2, що множиться на y, і плюс квадрат другого виразу. Є? Ну і четверте, b плюс 3 у квадраті, це b у квадраті, добре, квадрат першого виразу, плюс 2 на b і на 3, це добуток, подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс 3 в квадраті, це квадрат другого виразу. Тут все вірно, записуємо так. Ця рівність правильна. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Які з рівностей є правильними? Отже, записуємо рівність 2 і рівність 4. Є?